Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні гостею нашої студії є головний лікар комунального закладу Дніпропетровської обласної ради П'ятихатська центральна районна лікарня Дрімко Наталія Олексіївна. Вітаю вас, Наталія Олексіївна, в нашій студії. І з першого січня розпочинається другий етап реформування закладів охорони здоров'я. Наша область, зокрема наш П'ятихатський район, є пілотним. Тому розкажіть, будь ласка, в чому саме є суть цього другого етапу реформування?
Я дуже дякую за надану можливість поспілкуватися з жителями нашого району. Усім добрий день. Дійсно, дві тисячі тринадцятий рік – це рік втілення другого етапу реформування системи охорони здоров'я. Всі ми вже дуже добре знаємо про те, що у дві тисячі одинадцятому році був прийнятий закон України про проведення реформи закладів охорони здоров'я. І цей закон він стосувався пілотних регіонів, в тому числі Дніпропетровської області. Станом на перше нуль перше дванадцятого року у нашому районі був створений Центр первинної медико-санітарної допомоги, який і працює на сьогодні. Другий етап організації реформи закладів охорони здоров'я пов'язаний із організацією екстреної медичної допомоги. У липні місяці дванадцятого року вийшов закон України про екстрену медичну допомогу. Що передбачає цей закон? Цей закон передбачає створення багатопрофільних лікарень по наданню екстреної медичної допомоги. Лікарні ці створюються з розрахунку на сто тисяч населення. Є визначені критерії, яким повинен відповідати заклад охорони здоров'я, який буде надавати медичну допомогу за екстреними показаннями. Для того, щоб визначитися, які лікувальні заклади мають можливість надавати кваліфіковану медичну допомогу за екстреними показаннями, була, е, вийшла постанова Кабінету міністрів про проведення аудиту лікувальних закладів, які надають вторинну медичну допомогу. Центральна районна лікарня наша, вона відноситься до другого рівня надання медичної допомоги. І в результаті проведення аудиторської перевірки, яка проводилася в чотири етапи, було визначено, що основними критеріями для створення багатопрофільних лікарень по наданню екстреної медичної допомоги повинна відповідати матеріально-технічна база лікувального закладу і кадровий її потенціал.
На жаль, лікувальний заклад П'ятихатська центральна районна лікарня на сьогоднішній день по матеріально-технічній базі не відповідає тим вимогам і критеріям, які ставляться до лікарні багатопрофільної по наданню екстреної медичної допомоги. Перш за все, у нас немає кисневої станції, яка б могла подавати кислород безперебійно. Ми користуємося на сьогоднішній день кисневими балонами і маємо кисневі концентратори, які не задовольняють вимоги по організації екстреної допомоги. У нас матеріально-технічна база не оснащена відповідною рентгеновською апаратурою, у нас немає ангіографів, комп'ютерних томографів, а вимоги, які ставляться перед багатопрофільними лікарнями, вони перш за все це оснащення матеріально-технічна база, яка відповідає сучасному рівню сьогоднішньому дню. І кадровий потенціал. Всі ви дуже добре знаєте, фахівці у нас є в П'ятихатській центральній районній лікарні, і в нас працює тридцять сім лікарів, тридцять п'ять лікарів атестовані, мають категорії. Але укомплектованість сягає всього-навсього шістдесяти відсотків. І найбільш таке слабке місце у нас – це організація реанімаційної допомоги. Так як у нас в реанімаційному відділенні працює лише один лікар-реаніматолог, є сумісники, але це люди тимчасові. Сьогодні вони працюють, завтра їх немає. І надання екстреної медичної допомоги, в принципі, покладається лише на одну особу фізично. Звичайно, що вона не може працювати цілодобово в лікарні, але на сьогоднішній день можна віддати їй должне Володимиру Григоровичу Лободі, тому що саме він забезпечує надання екстреної медичної допомоги в нашій лікарні разом із іншими фахівцями. І в минулому році у нас було дев'ятнадцять виїздів екстреної медичної допомоги до нашого району із обласного центру. У нас не було жодного зауваження стосовно об'єму і якості надання медичної допомоги на другому рівні. Пацієнтів, які потребували подальшої допомоги на третьому рівні, госпіталізували до обласних лікувальних закладів, а пацієнти, які могли б продовжувати лікування у нашій лікарні, залишалися в нашій лікарні і отримували відповідну медичну допомогу. Так от, в зв'язку з тим, що у нас такий от кадровий дефіцит і матеріально-технічна база, вона не відповідає вимогам, які ставляться перед багатопрофільною лікарнею, рішенням, наказом Головного управління охорони здоров'я екстрена медична допомога із, уже із лютого місяця вона передається на лікувальні заклади міста Кривого Рога, це сьома міська лікарня, та лікарня міста Дніпродзержинська, це лікарня швидкої медичної допомоги. Так поділений наш район відповідно до регіону обслуговування бригад швидкої медичної допомоги.
І закон про організацію екстреної медичної допомоги, він перш за все передбачає створення міцної бази екстреної медичної допомоги на догоспітальному рівні, а догоспітальний рівень – це перш за все організація швидкої медичної допомоги. І вже госпітальний рівень – це укріплення матеріально-технічних баз багатопрофільних лікарень. Те, що стосується догоспітального етапу. Догоспітальний етап – це комплектація санітарного транспорту швидкої медичної допомоги у відповідності до вимог, щоб санітарний транспорт був комплектований медичним обладнанням, яке необхідне для надання екстреної медичної допомоги на ходу. Тобто, якщо пацієнт потрапляє до санітарного транспорту, йому може забезпечуватися медична допомога навіть до інтубації і штучної вентиляції легенів. І таких пацієнтів при такому обладнанні санітарного транспорту можливо транспортувати на досить великі відстані. І, звичайно, комплектація бригад швидкої медичної допомоги лікарями, які мають фах по наданню реанімаційної допомоги. Оце завдання, яке стоїть перед швидкою медичною допомогою. Завдання, яке стоятиме перед нами, перед нашою лікарнею, це перш за все забезпечення планової хірургічної допомоги, планової гінекологічної допомоги в умовах П'ятихатської Ц Р Л. І гінекологічна допомога, і хірургічна допомога тільки планово. Тобто екстрена допомога передаватиметься на Кривий Ріг і на Дніпродзержинськ, а планова допомога наші фахівці будуть надавати у нашій лікарні.
Ну, тобто хірург як працював, так і працюватиме.
Так.
Ви не самоусуваєтесь від виконання хірургічних втручань.
Ні. Ні. Планова хірургічна діяльність, вона залишається за нами. Це функція нашої лікарні. А от екстрена медична допомога, вона буде передаватися на багатопрофільну лікарню, яка має цілодобово забезпечена фахівцями різних рівень, має хорошу матеріальну технічну базу, яка відповідає сучасним вимогам, і де буде надаватися допомога таким тяжкохворим пацієнтам. Але е, на нашу лікарню покладається функція стабілізації життєво важливих, е, життєво важливих функцій діяльності організму людини е, при травмах, при кровотечах. Тобто ми повинні мати у себе ліжка інтенсивної терапії, і якщо пацієнту загрожує транспортування життю його, так, то такі пацієнти будуть госпіталізуватися до лікувального закладу до стабілізації їхнього стану. А потім ми на себе маємо викликати спеціалістів з обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф і вирішувати питання подальшого лікування пацієнтів чи в умовах другого рівня, чи в умовах третього рівня закладів по наданню медичної допомоги. Змінюється відношення до викликів швидкої медичної допомоги і діяльність сімейних лікарів. В чому? В тому, що вони повинні чітко знати, які показання і які стани потребують направлення пацієнтів безпосередньо до багатопрофільних лікарень, тому що вони повинні перші визначити стан пацієнта, викликати швидку медичну допомогу і спрямувати його безпосередньо до Кривого Рогу чи до міста Дніпродзержинська. Тобто у даній ситуації П'ятихатська центральна районна лікарня, вона вибуває із цієї ланки, якщо мається пацієнт, який потребує екстреної хірургічної чи гінекологічної допомоги. Такі пацієнти транспортуються безпосередньо в лікувальні заклади Кривого Рогу та Дніпродзержинська.
Це сімейний лікар якось зв'язується в телефонному режимі.
Сімейний лікар, так, так. Ми вже говорили про те, що жителі району повинні звикнути із тим, що сімейний лікар – це їхній член родини, що будь-які ситуації, які впливають на здоров'я, на зміну стану когось із членів родини, вони потребують звернення до сімейного лікаря. Це перший робітник охорони здоров'я, з яким вони спілкуються і який повинен мати кваліфікацію, яка дозволить йому визначити стан пацієнта, чи він являється гострим хірургічним станом, чи це загострення соматичної хвороби. Для того, щоб сімейні лікарі орієнтувалися, проводяться заняття. На сьогоднішній день от мережа, мережа занять, які проводяться на території нашої, навіть нашої області, доволі велика. Сімейні лікарі навчаються як і в Кривому Розі, в Запоріжжі, в Дніпропетровську. Кругом створюються умови для того, щоб можна було підвищити їхню кваліфікацію, тому що на них лягає відповідальність, яка пов'язана не тільки за їхнім фахом терапевтичним, але і неврологічним, і там лори, окулісти, гінекологи, хірург. Вони повинні орієнтуватися в всіх цих сферах. Ази вони повинні їх знати чітко і визначати стан пацієнта, визначати, за якою медичною допомогою йому конкретно потрібно звернутися. Тобто маршрути пацієнта визначаються безпосередньо сімейним лікарем. Він тісно спрацює по наданню екстреної медичної допомоги із бригадою швидкої медичної допомоги. Якщо є такий пацієнт, викликається спочатку сімейний лікар, він оглядає пацієнта, а потім, якщо в цьому є необхідність, що це екстрена допомога, чи там гострий живіт, чи кровотеча, запрошується терміново швидка медична допомога, і потім уже швидка медична допомога такого пацієнта повинна транс-, транспортувати до лікувального закладу Кривого Рогу, забезпечуючи надання медичної допомоги на періоді транспортування.
Е, Є винятки, на які я вже теж акцентувала увагу, що якщо стан пацієнта нестабільний і життєві функції порушені, то таких пацієнтів треба госпіталізувати до найближчого лікувального закладу до стабілізації стану. Таким лікувальним закладом у нас в П'ятихатському районі є Центральна районна лікарня. Звичайно, що закон є, ми його повинні виконувати, це однозначно, тому що законодавча база, вона для всіх є законопослушних громадян основою. І враховуючи, що є закон, є наказ головного управління, є постанови Кабінету міністрів, які чітко роз'яснюють, як повинна проходити от політика, політика організації екстреної медичної допомоги. На сьогоднішній день я вже е, говорила про те, що ми маємо наказ головного управління охорони здоров'я про передачу екстреної медичної допомоги. Звичайно, що передача екстреної медичної допомоги, вона вносить зміни як у саму функцію нашої лікарні, так вносить зміни і в структуру лікувального закладу, що стосується і ліжкового фонду, і кадрів. Так, в результаті виконання наказу головного управління ми підготовили проект заходів, і відповідно до цього проекту заходів у нас планується скорочення ліжкового фонду. Раніше у нас на, до, на перше січня у нас ліжковий фонд становив сто шістдесят ліжок. Значить, скорочення стосується тільки ліжок хірургічного профіля, тому що ми віддаємо ургентну допомогу хірургічного і гінекологічного профілю на другий рівень надання медичної допомоги. Тому в результаті до Головного управління охорони здоров'я був відправлений лист, у якому запропоновано зменшити ліжковий фонд лікарні на вісімнадцять ліжок. Значить, що це значить? Це значить, що у нас було сорок ліжок хірургічного профілю, десять травматологічних і тридцять ліжок хірургічних. Так от, в результаті оптимізації запропоновано зменшити хірургічні ліжка на п'ятнадцять. Таким чином, у нас хірургічне ліжко залишиться на двадцять п'ять, на двадцять п'ять ліжок, із них п'ятнадцять хірургічних і десять ліжок травматологічних. І пропонується скорочення трьох ліжок гінекологічного профіля, залишиться дванадцять ліжок для патології вагітних і для гінекологічних хворих. Значить, такий ліжковий фонд веде за собою зміни до штатного розпису, але є можливість працевлаштувати медичних працівників, які попадають під звільнення в результаті реорганізації надання медичної допомоги у лікувальному закладі.
То жоден працівник лікарні не постраждає.
Тобто вони не будуть вивільнені, так, медичні працівники не постраждають. Звичайно, що буде йти зменшення технічно-господарського персоналу, тому що розрахунок іде на ліжка. Якщо буде менше ліжок, то зібраний був колектив, проведено з колективом спільні збори колективу, доведено до їхнього відома про те, що є закон України, про те, що є постанови. Тобто нормативна база доведена до їхнього відома. До їхнього відома доведене також те, що буде запропонована оптимізація ліжкового фонду нашого. І коли буде затверджено у Департаменті охорони здоров'я ліжковий фонд, тоді будуть внесені зміни до штатного розпису. Тому що люди мають право знати, яка доля їх очікує. Якщо у них є можливість працевлаштувати на протязі цих місяців, коли йтиме реорганізація, щоб вони цю можливість не втратили. І щоб потім не жалкували, якщо доведеться скорочувати саме технічно-господарський персонал. Про те, що от ми на сьогоднішній день отримуємо листи, люди схвильовані, і це, звичайно, зрозуміло, тому що ми вже звикли, що у нас є лікарня, де можуть надавати медичну допомогу. Лікарня як працювала, вона так і буде працювати. І як надавалася допомога за хірургічним профілем, травматологічним, гінекологічним для патології вагітних, так вона і буде надаватися і в подальшому. Ми навпаки зацікавлені в збереженні нашого кадрового потенціалу, підвищенні їхньої кваліфікації і в тому, щоб населення району було забезпечено якісною медичною допомогою. От те, що на сьогоднішній день хотілося б довести до відома, щоб не було непорозумінь, щоб люди чітко розуміли, що ми свої функції намагаємося виконувати так, щоб медична допомога в районі, вона відповідала рівню і люди були задоволені, могли отримати якісну і доступну медичну допомогу в нашому лікувальному закладі.
Наталя Олексіївна, ви говорили про те, що в вашій лікарні недостатньо сучасного медичного обладнання для того, щоб надавати а, медичні послуги достатньо високої якості в екстрених випадках, просто задля збереження життя людини. Ви фінансуєтеся з обласного бюджету.
Так.
Чи йшла мова про те, щоб якось оновити вашу матеріальну базу?
Ну, це таке болюче питання, напевне, для всіх, і для мене, як для керівника, і для моїх колег, які працюють у лікарні, тому що дійсно медичне обладнання, яке є на сьогоднішній день, воно потребує оновлення, тому що воно вже вичерпало свій експлуатаційний термін. Я можу сказати тільки одне. У нас єдине відділення – це відділення реанімації, яке обладнане медичним обладнанням, яке відповідає сьогоднішньому дню. Оце єдине відділення. Решта в нас і рентген-обладнання, яке ми отримали, воно і нове, воно встановлено у нас у дві тисячі дев'ятому — дві тисячі восьмому році, але якість цього обладнання бажає бути кращим, тому що Там відповідна тільки вага. Якщо вага людини більше ніж дев'яносто-сто кілограм, якість знімків вже вона не відповідає вимогам на сьогоднішній день. От те, що стосується рентген-установки, ультразвукове обладнання, ультразвукове обладнання ми не отримували поповнення з дев'яносто п'ятого року. І на сьогоднішній день ми змушені використовувати апарат, ну, який є власністю, особистою власністю людини, не наш апарат. Багато дуже решти у нас і ретрофоноскопи, і кольпоскопи, все воно вже закінчило свій термін експлуатації, але завдяки тому, що із ним добре ставляться наші колеги, лікарі і бережуть його, воно дійсно працює і по сьогоднішній день. Але він уже вичерпали свої експлуатаційні терміни, свої ресурси і потребують поновлення. Ну, я завдячую спеціалістам, які працюють на цьому обладнанню і по сьогоднішній день, і це дає можливість уточнювати діагнози в складних ситуаціях. Але, звичайно, що і нові датчики, і нове обладнання, і якби воно було, звичайно, що умови роботи лікарів були б набагато краще. Менше б ми зверталися до комерційних структур, можливо, менше людям доводилося їздити в інші лікувальні заклади, я маю на увазі там Кривого Рогу, і Дніпропетровська чи Дніпродзержинська. Ну, ми сподіваємося на те, що я чітко розумію, що якщо буде створюватися госпітальна база, то, звичайно, що перш за все будуть комплектуватися лікарні, які будуть надавати екстрену медичну допомогу. Це так воно повинно бути, має так бути. А потім уже будуть комплектуватися лікарні, які будуть надавати планову допомогу. Тому я сподіваюся, що може не в тринадцятому році, а в чотирнадцятому, п'ятнадцятому до завершення реформи у охороні здоров'я ми повинні отримати медичне обладнання для надання допомоги нашим пацієнтам. Справа в тому, що ми кожен рік подаємо до Департаменту охорони здоров'я перелік обладнання, яке нам потрібне. Звичайно, що це великі кошти, ми колись для себе підрахували, що це близько трьох мільйонів для того, щоб поновити трошки медичне обладнання, яке є, тільки поновити. Якщо ще щось придбати, то ця сума, мабуть, удвоїться, а може і утроїться. Звичайно, що на сьогоднішній день держава не в змозі забезпечити от такі от лікарні районного рівня відповідною, відповідним медичним обладнанням. Але кожен рік по маленькій крохи ми отримуємо. Звичайно, що його мало, звичайно, що воно не задовольняє наші потреби, але ми не кинуті, да, не кинуті на призволяще.
У повному обсязі.
Так що сподіваємося, що після того, як будуть обладнані вже багатопрофільні лікарні всім необхідним для надання допомоги, тоді вже дійде і наша черга.
Я дякую, Наталія Олексіївна, за те, що ви знайшли час і завітали сьогодні до нас у студію. Я дійсно від щирого серця бажаю, щоб для працівників вашої лікарні були створені всі належні умови для того, щоб вони могли надати якісну медичну допомогу. Але все, що залежить від них, вони виконують в будь-якому випадку. Нашим телеглядачам я нагадую, що сьогодні гостею нашої студії була головний лікар комунального закладу Дніпропетровської обласної ради П'ятихатська центральна районна лікарня Дрімко Наталія Олексіївна. На цьому ми прощаємося з вами. До нових зустрічей.